Пане В'ячеславе, напевно, перше питання, найголовніше, як здоров'я Єгора Сезонюка?
Зараз його повезуть на обстеження. Обстеження покаже складність травми. Ну, так, вийшла така бойова гра. Багато стиків і така серйозна травма, скоріш за все, серйозна. І, ну, вже будемо дивитися, як після обстеження, що далі.
Напевно, що і грою атакувальної ланки своєї команди ви сьогодні не задоволені.
Ну, моменти створювали і створили багато моментів, як в першому таймі. І, виходить, ті створені моменти не реалізували забиті м'ячі, а у суперника так, дальній удар. Якраз вони свій якийсь мінімальний шанс використали. Так, реалізація вона не на рівні, і тут нема спокою в завершальній фазі, і як останнього пасу, так і удару. Чуть-чуть хлопці, ну, нервують і приймають такі рішення, чуть необдумані, багато, багато такої суєти. І це впливає на результат.
Пане Ігорю, нічия на виїзді, наскільки задоволені і в цілому поділіться враженнями від гри?
Перш за все, хочеться побажати здоров'я і швидкого одужання Єгору Сезонюку, який отримав сьогодні прикре пошкодження. Бажаємо від цього клубу швидкого відновлення і щоб це ніяк не завадило йому далі грати в футбол в майбутньому. Грою своєї команди задоволені. Грою обидвох команд ми задоволені, насолоджувались, спостерігаючи за матчем, і емоційна складова була класна, вболівальникам мав такий футбол сподобатись. Ілля Каплунов забив чудовий м'яч в першому таймі для нас. І ми вже грали з надією, що сьогодні заберемо перемогу. Але, помилку припустились наші гравці і привезли собі м'яч. Хоча Лівий берег напрацював на забиті м'ячі, і нічия виглядала б десь закономірно. І в нас моменти були, і в них, тому результат приємний для нас, це здобуток. Єдине, що пропущений гол засмутив, як саме ми його собі привезли.